Коли хрестили цю дівчинку, відбувалося щось дивне і незвичне. Ніхто з присутніх ще не бачив, щоб дитя під час хрещення настільки сильно кричало, плакало і відштовхувало священника. Серед дорослих прокотилася паніка, коли побачили, що новонароджене маля кричить ніби не своїм голосом, коли отець опускає його в купіль. Складалося враження, що дитину занурюють у окріп. У матері просто серце обливалося кров'ю, тому вона тихенько підійшла до священника. Я прошу вибачення, але скільки це все ще триватиме? Дивіться, я нічого не можу зробити. Минула тільки половина часу. А чи можна якось пришвидшити дійство? Я не можу спокійно спостерігати, як моя дитина знемагає від крику і плачу. Ви маєте розуміти, що якщо не довести діло до кінця, то все буде марним і хрещення не відбудеться. Але ж дитина так мучиться, дівчинка зовсім ослабла. Так, вона ослабла. Але сталося це зовсім не через процес хрещення. А через що тоді? Все тому, що його народили грішні батьки. Як це розуміти? Ну от, ви з чоловіком вінчалися в церкві? Ні, махнула жінка головою. Дитині ось уже більше місяця, і якщо порахувати, то можна зрозуміти, що зачали її у дні Великого посту. До того ж, можливо, і раніше ви позбувалися дитини. Матір тільки опустила голову і змовчала. Так от, що зробили ви, аби відмолити свої гріхи? Коли востаннє приходили на сповідь? Жінка не проронила ні слова. Ну от, ви все бачите самі. Через ваші порушення Божого закону страждаєте не тільки ви, але й ваш малюк. Так що, якщо ви бажаєте найкращого своїй дитині, покайтесь і намагайтеся ставати кращими. Матір гірко заплакала, і сльози почали капати на підлогу. А коли вона повернулась на своє місце, то дитина перестала ридати, а отець продовжив хрещення. Здавалося, ніби з малюка знялися всі гріхи.